Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо вивчати множення звичайних дробів та мішаних чисел. Для того, щоб помножити два звичайні дроби, нам потрібно спочатку помножити між собою чисельники і добуток записати в чисельник. І аналогічно вчинити із знаменниками наших дробів. Проте така стратегія не завжди найоптимальніша. Наприклад, буває так, що десь якийсь із чисельників цих дробів і якийсь із знаменників можна поділити на одне ж і те число. В даній ситуації і 4, і 6 діляться на 2. Тому краще скоротити їх зараз, ніж потім, коли ми перемножимо. 4 ділимо на 2 матимемо 2, 6 ділимо на 2 матимемо 3. І далі вже для того, щоб отримати новий чисельник, ми множимо 2 на 5 – 10 і 7 на 3 – 21. Таким чином ми отримаємо зразу нескоротний дріб, і нам не потрібно нічого доробляти пізніше. На відміну від додавання та віднімання, зводити до спільного знаменника необхідності немає. От як зараз, ми бачимо, що у нас є два дроби, вони множаться, і у нас є 1 шоста і відповідно 6 сьомих. Ми бачимо абсолютно однакові числа, ми їх викреслюємо і замість них пишемо одинички, а тоді множимо 1 на 1. Відповідно, будемо мати 1, а 1 на 7 – 7, і лишиться тільки 1 сьома. Коли ви бачите приклад такі, як в 9 або в 12 прикладі, то вам потрібно під цілою частиною, і неважливо де, чи вона попереду, чи вона позаду розміщена, записати риску дробу одиницю. І тоді ви маєте два дроби, з якими ви працюєте. Тобто ви матимете написати, що це 7 перших, які множаться на одну, наприклад, дев'яту, і матимете 7 дев'ятих. От у нас є 15 і 45, вони діляться як мінімум на п'ятірку, а взагалі-то і на 15 теж діляться, адже вони і на 3 діляться, і на 5, отже, діляться обоє на 15. 15 ділимо на 15 матимемо 1, а 45 ділимо на 15 матимемо 3. В результаті лишиться в чисельнику 2, в знаменнику 3. Таким чином цей номер ми виконали. Аналогічно робляться і приклади, в яких числа в чисельниках і знаменниках будуть дещо більшими. Ми вже знаємо про 15 та 45, що можна 45 на 15 поділити. Замість 15 лишиться 3, а замість 45 лишиться 3, а замість 15 1. Але що робити далі? Можна, відповідно, із 34 і 17 скорочувати, але якщо ми це зараз напишемо, то у нашому прикладі буде забагато викреслень, і тоді можна буде з більшою ймовірністю зробити помилки при простому переписуванні. Тому є сенс от 1 на 34 помножити 34, а 17 на 3 поки що не спішити множити. Що таке 34? Це два рази по 17, тому якщо ми поділимо чисельник і знаменник на 17, то ми могтимемо скоротити, і лишиться 2 третіх. Із множенням звичайних дробів ми ніби як уже і розібралися, але що робити, коли на нас попадає мішане число, де є ціла частина і є дробова? Щоби робити такі приклади, потрібно перетворити мішане число на неправильний дріб. От 3 п'ятих у нас лишаються, вони в цьому не будуть приймати участь, а от 1,5 перетвориться. Знаменник так і лишиться 6, але ми цілу частину помножимо на знаменник і додамо той чисельник, який там був. Після відповідних обрахунків ми можемо продовжити множити. Тобто у нас буде знаменник 6, а в чисельнику буде 6 додати 5 – 11. 3 помножити на 11 – 33, 5 помножити на 6 – 30. Якщо можна виділити цілу частину, нам потрібно це робити. Будемо мати 1,3. Певно, якби ми подивилися на цей приклад з самого початку, то навряд чи би ми могли вгадати, що відповідь буде саме 1,3, не проводячи відповідних обрахунків. Знову ж таки, буває інколи потрібно мішане число помножити, скажімо, на ціле. Таке теж буває, або на одне на одне. Тоді ми із цілою частиною, цілим числом 3 поступимо таким чином. Ми перетворимо його на дріб, а із 2,1 теж зробимо один дріб, а не мішане число. Тобто в будь-якій ситуації, щоб помножити мішане число на ціле число, чи помножити там між собою просто мішані дроби, нам потрібно все зводити до звичайних дробів, які множити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В першому числі 2,1 ми будемо множити 2 на 6, матимемо 12 і ще 1 – 13. У знаменнику лишиться 6. І будемо множити на 3 перших. Можна скоротити. Наприклад, 6 і 3 діляться на 3, замість шістки 2, замість трійки 1. І домножуємо 13 на 1 – 13, а в знаменнику 2 помножити на 1 – 2. Можна поділити, якщо ми знаємо, скільки це буде, наприклад, 6,5, а можна виділити цілу частину і сказати, що у нас буде 6 цілих, бо 6 разів двійка поміщається в 13, а лишається в остачі 1, а ділили ми на 2, 6,1 друга. Так теж можна лишити відповідь. На сьогодні ми приклади зробили. Пропоную вам зробити схожі. Старайтеся, будьте уважними, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.